Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 526-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Цієї ночі Київ пережив восьму поспіль масовану атаку шахедами. Сили ППО виявили та знищили на підльоті до столиці майже півтора десятка дронів камікадзе. Обійшлося без жертв та руйнувань.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії у північній і центральній частинах Мар'їнки. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення на напрямку Урожайне-Благодатне та західніше Старомайорського. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, задіює резерви.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.